Друзі, всім привіт. Так, ми на Браїлках АТБ. В АТБ. Біля АТБ. Зараз трошки знімемо акційних цін, бо вони вже, що трошки, бо вони вже не акційні. Такі не дуже акції, як раніше. Тобто не нагребеш. Зараз паркуємося. У мене є там невеличкий список. Надряпав. Так. Парковочка моя на місці. Так, дивіться, щоковина. Боже, воно. Це вже скільки не міняють цю вивіску? Неділі три. Щоковина. І буженина. Варена копчена. Це де в нас? М'ясо, м'ясновна чи м'яснова. Такі названня. Опачки, все. Застібнули. Шляпичок. Кидаємо в рюкзак. Ключики сюди. Так. Ось наша ціль. Це нормальна акція. Не знаю, чи вони стоїли 72. Кажись, вони 60 з чим-то стоїли, може, 68. Ото ми їх два пака це точно візьмемо. Не знаю, може, бананчика 100 лет не їв. Так, оці вже подарунки мене достали вже. Не хочу. Не хочу участвувати. Блін, наверно, возьму цю калимагу. Падло корзину тягать. Блін, який тут ташкент. Ну, томатний сок за 40 гривень, це, мабуть, зовсім не томатний. Польський. Колись брав таке. Не очень. Сандора томатний, самий смачний, мабуть. І садочок добрий. Ого, от це воно, бачите? Дорого. Може, по акції буде, можна буде купити. Що тут з бухлішка новорічного? Нічого нема. Мама дорогая, мама не горюй. Дивіться, 71,50, там два глотка, його й нема. Ладно, не будемо відвлікатися на алкашку. Все, за 69 гривень не захотів покупати, типа дорого, бери за 80, да?
Или за 55 маленьку. Це 0,5, а, 33. 0,33, 330, ладно. У, жарко. Так. Кофеїнчиком я затарився, хтось мене спрашивав. Маккофе Голд. Ага. Може, колись треба буде взяти попробувати, така ціна. Ось по карточці 136 гривень 200 грам. Недорого. А я ж набрався амбасадора. Кстати, дивіться, у мене я брав ще за 200 гривень, даже менше. 200 грамовку. А така в мене є стронг і синя в мене є. А зараз п'ю жовту таку. Що это? Натурально. Стронг. Чи це акція така? А, 280 грам. 200, 280. А це упаковочка. Вроде раніше не було. Да, Нескафе Голд зараз така. А Макофе саме дешеве, наверное, 200. Це кріпость. Три зерна. Не знаю, я кофе себе забезпечив. Чая у нас теж акціонно ми набралися раніше валом. Зараз хліб треба ж поважити, правильно, щоб нас не надурили. Так, що ви? Сьогодні не було до кави, прикиньте, сира. Я оцей хліб запік і з домашньою, о, нормально, 318. З домашньою ікрою кабачковою заморською, прикиньте. Хтось так робить. Я вже не перший раз і з чаєм уже пив запечений чорний хліб і кабачкову ікру. І сьогодні з кофе, прикиньте. Ну, так, ну, нормально. А то, що сира по акції нема, і мені жалко тратить бабло на завишені ціни на сир. Блін, я не знаю, чи курточку зняти, чи розстібнути. Ох і балова. А, кстати, хотілося попробувати. Ну, це більше таке. Мадемуазель любить печінка трески у власному соку. Не знаю, 71 гривня.
Не чекайте решту до касі, зараховуйте її в гаманець.
Ладно, поки ось лосось появився. Ну, він уже 70 гривень по акції. Ого, а був, наверное, 60.
Холодних скандинавських вод.
Ладно, ніде він не дінеться, возьму одну баночку.
Це, я думаю, якщо понравилося, можна б таку було взяти. 202 грама, 116 гривень. Нідерланди, я дивився там приложення, там вроде Нідерланди. Ось шпротики, хто любить шпротики, оце цієї фірми. А, ні, не цієї фірми. Шпротики. Ну, я не дуже шпротики люблю. Це оця фірма шпрот. Кстати, те, що ми любимо, то ось вони. Та, бля, сьогодні не акції нема. Ладно, візьму одну банку, тільки що я хватаю крайню. Добре, дуже, ну його так мало, 170 грам. Проконсультуюсь з Саней, чи ще взяти, чи ну я нафіг за 70 гривень. А що можна за 70 гривень взяти вкусніше? Ось 60 сардина. Ну воно на вкусніше. А сколько вес?
Відтепер покупки в АТБ ще
О, тут 170, а тут 240. А це хіба що по весу.
у відділ
Вигідніше, наверное, сардину, да?
улюблений напій.
Фу, блядь, розстібаюся, жарко. Вигідніше не на сардину брати.
Зустрічай
В оливкової олії,
марку «День у день».
чим брати это.
Робить повсякденність трішечки кращою завдяки якісним продуктам
Ну, це своя лінія дішовманська.
за вигідною ціною від сніданку до вечері та затишку вашого дому. День у день. Життя зі смаком.
Вигідніше не набрати, чим лосося філе. Ну, лосось же круче, чим сардина. Понятно, що й дороже. Фу, розстібнувся, мені так легше. Не хочеться куртяк знімати, там кошелёк, телефона. Щось олійка кого цікаво.
Квас Тарас Хліб у зручному форматі банки ідеально смакує до страв і самостійно. Його смак з відтінком свіжого житнього хліба тобі точно сподобається.
Вон, радійський кет ходять.
Природи в кожному ковтку.
Дивіться, які гноми, це теж ж на продажу. Да. Ого, 600 гривень оце ракло.
Квас Тарас. Природа піклується про вас.
Тарас. Вчора так морозиво хотілося. Ось ескімо, київське пломбір. А, от это. Ну, не знаю, не знаю. Так, ладно, хліб я взяв. Пачку пельмені, короче, надо пачку взять. Ну, я, наверное, в кінці їх возьму.
Сейчас надо сосисок урвать.
Шановні покупці, у мережі магазинів АТБ діє послуга зняття готівки на касах.
Шановні покупці.
Кожен покупець магазину може зняти до 5 тисяч гривень готівкою з платіжної картки
Кстати, по поводу цієї готівки мені срочно надо було з карти наличка, просто срочно вечором.
Зверніться до касира.
І тільки вибір був зняти. Я вспомнив, що можна зняти в АТБ з карти. І, короче, знімаю 3000, думаю, о, так бомба, быстро все. Надо було там щось купити. Я купив маленький снікерс по акції. І, короче, ось молочко 3,2 по акції. 85 гривень комісії. Думаю, ё-моё, ніфіга собі струя. А я думав, все так буде, типа, безкоштовно. Ну, за те, що я в них купив товар там. Типа того. Не, ніфіга, 80 з чим-то гривень. Це я перший раз таке роблю.
Товари від торгової марки «Делюкс». Вишукані
А де вони, кстати, ці? Ось от эти я філейні куплю, тільки я їх не бачу.
тисячі кілометрів для своїх вибагливих
Сині це не вони, жовті це не вони.
Продукції «Делюкс». Пізнавайте його разом з торговою маркою «Делюкс Foods and Food
А короче, їх щось тут нема. На Браїлках є. Поняли, мені оцю позицію, одну пачку я докуплю і все, у мене там дома полтори є ще з прошлого разу. Ну, от эти жовті, бачите, по акції дуже дороговато. Не знаю. А де ж ті повигрібали? Там, блін, яка там цвітом пачка? Зелена. Да, щось таке. Ну ладно, то таке. Нема так нема. Купимо на Браїлках. Ну ви поняли. Оці сіндички просто жовті. Жовті з індички, со шкур індички. А ті із філе курки. Ну, теж со шкурки тільки курки. Не індички, а курки. Так, зараз отут стану. А ну, зараз сир хоча б завтра. Зараз глянемо сир. Вже так котіться вже. Вони тут чи сплять приходять.
Запрошує на роботу активних та цілеспрямованих працівників, а саме керуючих
Так. Тигриня. Бачите, друзі.
Все урвали, бомба. Не підступися. Я колись, короче, було діло, не в свою телегу положив. Так, тигриня по 45 гривень, там побачили, бо це ж тяжко подивитися, люди ще там читають 3 часа, ну це вже провірено. Нульовка, а, одиничка 40. Так, сметана у нас є. Блін, а це все дорожає, дорожає. 70, 80, 90, давайте сотка. Добивайте. Оце цю піндюрку взяти собі на утро. Бо опять буду з этим, як його, з ікрою, як щас сира не візьму. Блін, ні одної позиції нема нормальної по акції. Ну це 58, я даже не знаю. Маздам і Едем. 155 грам. 155 грам. 135. Це що, щось не... А, 135. Даже не 150, так? Не. По полтиннику. Что это? Це польське что-то, наверное. Да, по-любому. Лосось, кроп, вершкове. Вершкове то не то. З грибами лисичками. О, ніфіга собі з грибами лисичками. От это да, поляки щось придумали нам таке. Поляки. Так, мене там не украли телегу. До 25-го року дійсне. Де ти виробник? Та по-любому курки, півля, петруска. Ну, короче, по-любому Польща. А ось, зроблено в Польщі. Так, щось ви задерлися. Ну, може попробувати. Щось у нас польського товару багато, вам не кажеться? Полтинничок на хліб завтра намазать з грибами, ніфіга собі. Так, уже тут набрав нема. Хоч не хочеш, в акції будеш участвувати. Тільки я щось постійно один раз участвую і все. Уже два рази участвував, нічого не виграв, ні айфона, ні що там іще за херню вони розігрували.
Нічого мені не передали, не позвонили. Що, зараз як возьмемо завтра ікру до цього, да? Така чого вона така мелка. Зато настояща, наверное, да? 90 грам. 90 грам, оце 72, да, охолоджена, сьомга стейк, ні. Креветки, та де ж ікра? О, 390, ні, не хочу ікру, перехотілося. Будем сир польський завтра намазувати. М'ясо мідії. Яка жаб'ячі эти. Жаб'ячі приколи. Так, ладно, в следующий раз ми з вами купимо. Так, щось я беру половину по списку. Так, хліб взяли. Сосиски, печень, батон. А, блін, давайте з'їздимо. Батончики рошеновські, сині я люблю, і все. Возьму пару батончиків. І мені кажуть, на сьогодні достатньо оцих відеообзорів. Ми ще за цілу неділю не раз припремося. О, тут бухлішка. Надо подальше. Щоб... Ой, яка, дивіться, черга. Ми з вами попрощаємося. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, от прямо зараз дивитись відео, написати комент. І буде нам щастя. Що це по п'ятнаріку? Так. Ну, а де синя третя позиція? Що з цим? Щось не то. Де третя позиція синя? Короче, синя должна бути по акції, поняли? Синій ще батончик. Боже, які черги. Не то, не то, не то. У мене зараз там рюкзак можуть замутити. 31, помните, ми гребли по 20. Ну ми їх так нормально. Котові, котові. Там я вже йому два взяв в Велмарті. Що у нас тут? Тунець і все, куриці щось нема. А оце тунець. Ось курка. Вічно цей тунець. Давайте курки йому. Так, в кота праздник. Дві баночки вже в нього там стоїть. І ще з куркою все. Чотири баночки йому є. А в списку кота нема. Ну що, я не купив походу этих.
Короче, не купив пельмені і не купив рошеновських батончиків синіх. Це типа по акції, да? Ферреро Роше 257 по карточці. Так, ну що, давайте всім пока-пока, побачимося.